Каштани, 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 Софії і лаври хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами дощі, снігопади, у черзі за щастям стою і лаю по-київськи владу, горілку по-київськи п'ю. Я і друзів розумів, ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик. Спасибі кажу своїй долі, що в темній пустелі ночей я сотні разів божеволів від ваших киянки очей. Киянки, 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 веселі, сумні гомінки, найкращі у світі коханки, найкращі у світі жінки. Я і друзів розумів, ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик. Я і друзів розумів, ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик. Вам скажуть, що я в Амстердамі, що Київ зміняв на Москву. Не вірте, панове, я з вами за київським часом живу. І де б я не був за кордоном, я знав, що завжди повернусь додому, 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 в святу мою Русь. Я і друзів розумів, ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик. Я і друзів розумів, ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик.
Ярослав Зібров. Жартую. Ярослав Косолап. Ваші оплески, давайте гарненько. Також нашим музикантам, військовим музикантам за Продіджі. Гарненько, гарненько аплодуємо. Військовий диригент Микола Смаль, який сьогодні також святкує. Давайте його привітаємо оплесками. Це наш святий Миколай. Друзі, що може бути краще за новорічні свята? Свято Миколая, Різдво та Новий рік завжди залишаються улюбленими святами українців. На жаль, через війну ці свята стали зовсім іншими. Можливо, не такими святковими та радісними, але завдяки нашим Збройним силам України вони в нас є. Свята сповнені надіями та вірою в нашу перемогу.